Мене звати Чабан Віка. Мені 9 років. Я граю на піаніно вже 3 роки. Я ходжу на вокальний ансамбль. Сьогодні я заграю твір «Капріччо».
Мене звати Литвин Роксолана. Я люблю грати на фортепіано. Мені 9 років. Я навчаюсь в музичній школі вже 3 роки. Я заграю вам твір «Галоп».
Мене звати Телечкан Софія. Я вам заграю твір «Сонатина і Зозуленька». Я дуже люблю вчити музику, я граю на фортепіано, мені дуже це подобається.